Якщо у мене є співвласник, чи можу я його додати в систему? Так, ви можете додати його в систему. Коли ви першочергово реєструєтеся в системі, ви вже є власником, тобто у вас є доступ до всіх можливих функцій. І потім зі свого аккаунту ви вже можете створювати або співвласника, або інших спеціалістів, інших співробітників. Як це зробити? Переходимо сюди в розділ «Мої співробітники». І тут є плюсик «Додати співробітника», обираєте, заповнюєте всі поля і вказуєте, що це власник, і, відповідно, оновлюєте інформацію про співробітника. Тобто, наприклад, Олесь, посада, партнер. І після цього, да, тільки, тобто можна дати доступ до всіх кас, так як це ваш співвласник, можна дати йому, ось, наприклад, побільше функцій і оновити інформацію про співробітника. І тепер запросити співробітника, надсилаєте її, цю, це посилання вашому партнеру, він заповнює всі поля, тут всього три поля, і все, і заходить в систему. Тепер він авторизований і може далі вже також допомагати вам у створенні інших, інших співробітників, таких як адміністраторів та викладачів.